Доброго дня! Я хочу вас запитати, що ви пам'ятаєте про війну?
І що мені казати?
Розказуй, розповідайте.
Отаке, як я казала.
Отак, як ви знаєте, так і розповідайте.
Ну, що я знаю про війну? Війну, війна була, ми ще невеликі були, нам е, не знаю, скільки й год було. А, ховалися ми в погребах. Погреби були, викопували погреби і ховалися там. Е, Була с- не свічки, а були е, ті бутилочки, навели туди олії, налили, оці княжина, е, ту картошину, і е, ото так е, засвітимо та й сидимо із подругою там. А матері забрали ко- корови і пішли на Климівку у, там, у, бал, у балку, балка там була, і ото корови там утікали ж від німців. Німці такі, є хороші, були хороші німці, є такі, що не той, а все ото просять молока, молока, яйки, яйки. Ну, давали, хто давало, ну, як які хороші, той, а як які такі ненависливі, що вони ненавиділи нікого і, в- і в дворі, щоб не бу- ходили. Ну, а так, е, що я ще пам'ятаю? Правда, там на тому, на межах, хоч е, де на тому, як то кажуть, м, стояли ящики із е, тими склади, склади, е, е, бо є ото і патрони, і снаряди, то, то там як е, снаряди висипають, то там порох є, а де порох був таке, е, як капронове, ото висипали, то ми ото, е, нам дико було, що воно ж таке, а його ж нельзя було брати, то нас ганяли від тіля.
Склади, мабуть, були. Боєприпасів.
Ну там ми, считай, там і не були, а ото більшість ми у погребах. Їд, летить літак, і то ду, гуде прямо, то ми заховаємося, ото накриємося е, лядою, сидимо там. Та було тільки таке, що я пам'ятаю ще? Ну, більше я такого, щоб я пам'ятала, е, уже як вони відступали, не знаю як. Як вони, що, хто й не знаю. Я вже забула воно. Воно забувається. А матері що ж? Матері теж ото з з тими е, собаки, теж ж і собаки боялися, гавкали ж не, не, не як і вили, і все на світі. Ну, а одинаково м, пройшла ця війна, ми не чулися, де воно, відкіля воно і, і куди вони по- пішли, хто й на коли. Ну, снаряди довго й довго лежали там, їх розряджали, і ходили, приїжджали і звідкілясь, забирали снаряди, патрони, і патрони такі манюсінькі, невеличкі. І в тих патронах теж е, та, е, як її, порох такий дрібненький, дрібненький, сивенький.
Порох.
О, ото випускали, як та було там, ой, господи, господи. І так я не знаю, як воно пройшло, куди їх забрали ті е, ящички, хто й на то. Ну, довго й довго. Там е, вирвали дві ями, за Баретою Василем яму вирвали, і туди далі на одну рядку теж, стрі- ото ж як стріляли, і е, Ті снаряди роз, розбили зовсім ту здорову яму. І вона й зараз є невелика, ну є. Ну, а так я, що я більше пам'ятаю? Хто й на більше я нічого такого.
Ну, дякую вам за цікаву розповідь. Дякую вам.